Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. А сьогодні хочу вам продемонструвати один із рідкісних сервізів Баранівського порцелянового заводу. Називається «Золота хризантема». В минулому столітті в Радянському Союзі даний сервіз входив в 100 найкращих сервізів того періоду. Даний сервіз має ручний розпис, комплектація чайник, клеймо Баранівка, перший сорт, ціна 24,45. На той час його така ціна була. Цукорниця, молочник. Чайна пара. Демонструю блюдечко, ручний розпис. В комплектації 6 чайних пар. Даний сервіз в максимальній позолоті, повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, ціна 1450 гривень. Будь ласка, під даним відео буде посилання на телеграм та інстаграм канал. Можете переходити, дивитися фото цього сервізу та писати в особисті, хто має бажання викупити. Будь ласка. Все, я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей.